День восьмий. Народження Івана Хрестителя. Для Єлизавети прийшов час пологів, і вона народила сина. Сусіди й родичі почули, що Бог подарував їй велику милість, і раділи разом із нею. І сталося так, що коли малому сповнилося 8 днів, вони прийшли зробити йому обрізання і хотіли назвати його Захарією, як і батька. Але мати хлопчика заперечила: ні, йому належить зватися Іоанном. Гості й кажуть: але ж нікого в вашому роду так не звали. Знаками вони почали питати батька, яке ім'я він хоче дати синові. Захарія попросив табличку і написав на ній: його звати Іоанн. Усі були здивовані. Тієї ж миті уста Захарія розімкнулися, язик розв'язався, і він заговорив, славлячи Бога. І тоді страх охопив сусідів. І по всій гірській країні Юдеї обговорювали ті справи. Кожен, хто чув про те, дивувався і замислювався, ким буде це дитя, бо ж очевидно було, що сила Господня з ним. Луки, перший розділ, 57-66 вірш. Пробувши у Єлизавети 3 місяці, Марія повернулася до Назарету. Єлизавета ж готувалася до народження дитини. Уявіть собі, яка радість наповнила їхній дім, коли нарешті, після довгого очікування, у них народився син. Усі сусіди та родичі зібралися, щоб порадіти разом із ними. Коли прийшов час називати малюка, усі наполягали: назвіть хлопчика Захарією на честь батька. Але Єлизавета рішуче сказала: ні, він має зватися Іваном. Усі очі повернулися до Захарії, який уже багато місяців не міг говорити. Він попросив маленьку табличку і чітко написав: його звати Іван. І в цю саму мить сталося диво! Захарія знов заговорив. Перші слова, які він вимовив, були подяка та хвала Богові. Захарія пояснював усім, що його син Іван буде особливим пророком. Він підготує людей до приходу найважливішого немовляти, Спасителя, самого Ісуса, який незабаром має народитися.
Отже, маленький Іван, який тільки-но з'явився на світ, уже мав особливе завдання від Бога – стати Іваном Хрестителем і допомогти людям готувати свої серця до зустрічі зі Спасителем.